Добрий день, шановні друзі! Ми продовжуємо курс онлайн-лекцій з підготовки до національного мультипредметного тесту з біології у рамках школи Буковинського державного медичного університету «Майбутній абітурієнт». Сьогодні ми з вами пригадаємо будову органел та їх функції, а також розглянемо типові тестові завдання, які зустрічалися на зовнішньому незалежному тестуванні з біології попередніх років. Отже, біологія в цьому році для абітурієнтів є одним із предметом вибору і включає 30 тестових завдань. 24 з вибором однієї правильної відповіді з 4, 4 на встановлення відповідності, 2 тестових завдання з вибором 3 відповідей із 3 груп запропонованих варіантів. Максимальну кількість балів тестових, які ви можете отримати, 46. Для отримання 100 балів за шкалою від 100 до 200 балів потрібно набрати 5 тестових балів. Отже, клітина – це складна цілісна фізіологічна система, у якій відбуваються всі процеси життєдіяльності, обмін речовин і енергії, подразливість, ріст, самовідтворення. В школі ви вивчали клітину тварини та клітину рослини. Внутрішній вміст тваринної клітини – це цитоплазма з численними органелами і ядро. Майже всі вони є і в рослинній клітині. Проте у тваринній клітині немає пластид та вакуоли із клітинним соком. На даних слайдах ви бачите загальну будову клітини тварини та рослини. Завдання з вибором однієї правильної відповіді із 4 варіантів. Ви зможете отримати по одному тестовому балу за кожну правильну відповідь. У нас є рисунок, і в тестовому завданні запитують, для яких організмів характерна клітина зображена на ньому. Правильна відповідь – зображено клітину тварини. Ми бачимо, що немає пластид та вакуолей. Клітину якого організму зображено на даному рисунку? Ми бачимо клітину рослини, всередині є вакуоля з клітинним соком. Отже, правильна відповідь А – зображено клітину рослини.
На даному слайді ви бачите загальний план будови тваринної клітини. Ми сьогодні з вами зупинимося на органелах, мембранних та немембранних. Органели – це постійні клітинні структури, обмежені однією або двома мембранами, а деякі взагалі не мають мембранної оболонки. Кожна з органел забезпечує відповідні процеси життєдіяльності клітини, тому особливості їхньої будови пов'язані з функціями, які вони виконують. Класифікують органели на мембранні і немембранні. І на даний матеріал є багато тестових завдань. Слід запам'ятати, що мембранні поділяються на одномембранні, сюди відноситься ендоплазматичний ретикулум, або ми кажемо сітка ендоплазматична, комплекс Гольджі, лізосоми, пероксисоми та вакуолі, та двомембранні органели – мітохондрії і пластиди. До немембранних органел належать рибосоми, центріолі, мікротрубочки та мікрофіламенти. Розрізняють органели загального та спеціального призначення. Загального представлені усіх еукаріотичних клітин. А прикладом спеціального призначення є джгутики, скоротлива вакуоля, ундулююча мембрана, акросома, сперматозоїд. Отже, тестове завдання. Укажіть групу органел, які належать до одномембранних. Знаючи класифікацію, ми вибираємо відповідь А. Вакуолі, комплекс Гольджі і пероксисоми – це одномембранні органели. Відповідь Б не підходить. Ми бачимо мітохондрії – це двомембранні. Відповідь В не підходить. Бачимо пластиди – двомембранна органела. І Г, бачимо, є рибосома в переліку органел, це немембранна органела. Наступне тестове завдання. Яка органела клітини оточена оболонкою, що складається з однієї мембрани? Правильна відповідь – лізосома. Ядро, мітохондрія, хлоропласти мають це двомембранні структури. Наступне тестове завдання. Яка з перелічених органел оточена оболонкою, що складається з двох мембран? Правильна відповідь – мітохондрія. Це двомембранна органела. Гладенька ендоплазматична сітка, лізосома, комплекс Гольджі – це одномембранні органели. Зупинимося зараз на одномембранній органелі ендоплазматичний ретикулум.
Згадавши теоретичний матеріал, ми зможемо дати відповідь на наступні тестові завдання. Отже, ендоплазматичний ретикулум або сітка присутні у всіх еукаріотичних клітинах, окрім сперматозоїдів і зрілих еритроцитів. Є сіткою мембранних трубочків, канальців, цистерн і овальних везикул. Вони щільно пов'язані з оболонкою ядра. Діаметр канальців до 100 нанометрів, цистерн до 1000. Обмежені вони однією мембраною <clears throat> та сполучаються між собою, утворюючи цілісну систему, яку називають вакуолярною системою. Розрізняють два різновиди ЕПР – зернисту або незернисту, можна сказати, гранулярну або агранулярну, чи шорстку і гладеньку. Зерниста вона має на поверхні рибосоми, там відбувається синтез білка. На незернистій синтезуються ліпіди, вуглеводи, певні гормони, по ній пересуваються і розподіляються синтезовані органічні речовини. Обидва різновиди мають тісні просторові зв'язки, тобто їхні мембрани можуть безпосередньо переходити одна в одну. У порожнинах ЕПР печінки, наприклад, накопичуються і знешкоджуються отрути. Порожнини ЕПР у м'язових клітинах, залозистому епітелії та нейронах слугують як депо кальцію. Отже, тестове завдання. Зерниста ендоплазматична сітка відрізняється від незернистої наявністю рибосом. Наступне завдання. В якій органелі м'язової клітини зберігаються іони кальцію? Ми з вами говорили, що слугує в м'язовій клітині як депо кальцію. Це ендоплазматична сітка. Наступне завдання. Вкажіть, яку функцію виконує гладенька ендоплазматична сітка. Гладенька здійснює синтез білків. Наступна органела – комплекс Гольджі, одномембранна органела. Структура, призначення для сортування, обробки і транспортування білків, синтезованих у ЕПР. Це скупчення плоских цистерн, укладених один на одного. Функції комплексу Гольджі – накопичення і модифікація синтезованих макромолекул, утворення складних секретів і секреторних везикул, синтез і модифікація вуглеводів, утворення глікопротеїнів, утворення лізосом та пероксисом. Спеціальні її функції, наприклад, формування акросоми сперматозоїда.
Тестове завдання. До органели Х надходять синтезовані на мембранах ендоплазматичної сітки білки і ліпіди. Ці сполуки, а також синтезовані в органелі Х полісахариди, упаковуються в везикули, які потім використовуються клітиною або виводяться з нею. Органела Х утворює лізосоми, скоротливі вакуолі одноклітинних організмів, компоненти клітинної стінки рослин. І перераховані дистрактори відповіді. У нас в умові охарактеризована органела комплекс Гольджі. По тесту зразу характеристика іде цієї структури. Далі зображений рисунок. Яку органелу зображено на рисунку? Пригадавши будову комплексу Гольджі, ми зможемо дати відповідь, що це комплекс Гольджі. Наступна органела – це одномембранна лізосома. Вона містить ферменти, що здатні руйнувати, розщеплювати білки, нуклеїнові кислоти, ліпіди та вуглеводи. У лізосомах перетравлюються мікроорганізми та віруси. Втрата лізосомами своєї функції спричиняє тяжкі патологічні стани і навіть хвороби, їх називають хворобами нагромадження, тому що пов'язані із нагромадженням неповноцінних неперетравлених речовин. Тестове завдання. Лізосоми – це невеликі округлі тільця, які містяться в цитоплазмі клітини і заповнені ферментами. Правильна відповідь – відповідь А. Наступне тестове завдання. Які органели забезпечують розсмоктування хвоста і зовнішніх зябер пуголовка в процесі метаморфозу? Говорячи про функції лізосом, розщеплювання, розсмоктування, ми вибираємо відповідь А, де мова про органелу лізосому. Наступна одномембранна органела – це вакуолі. І є рисунки, які зустрічалися на зовнішньому незалежному тестуванні. У рослинних клітинах вакуолі утворюються із пухирців, які відокремлюються від ендоплазматичного ретикулума. Згодом дрібні зливаються у більші. Інколи одна вакуоля займає весь об'єм цитоплазми. Заповнені вакуолі клітинним соком, водним розчином органічних і неорганічних сполук.
Травні та скоротливі вакуолі наявні у клітинах одноклітинних організмів. Травні мають функцію перетравлення речовин, які надійшли до клітини. У скоротливих вакуолях накопичується надлишок рідини та продуктів обміну. Вони здатні змінювати свій об'єм, виводячи свій вміст назовні. Цим регулюється внутрішньоклітинний тиск. Тестове завдання. На малюнку схематично зображено клітину багатоклітинного організму. Встановіть, до якого царства належить цей організм. Ми бачимо клітину рослини, яка заповнена всередині вакуолю. Цей організм належить до царства рослин. Наступна двомембранна вже органела – це мітохондрія. Пригадаємо будову та функції цієї органели. Стінка мітохондрії складається із двох мембран – зовнішньої гладенької та внутрішньої, що має вирости всередину, кристи, які поділяють мітохондрію на відсіки. На поверхні крист, що межує із внутрішнім середовищем мітохондрії, є АТФ-соми, які містять комплекс ферментів, необхідних для синтезу АТФ. Внутрішній простір мітохондрії заповнений напіврідкою речовиною – матриксом. Там містяться рибосоми, молекули ДНК і РНК, ТРНК. Основна функція мітохондрій – синтез АТФ. Розмножуються мітохондрії шляхом перешнуровування. Їм властива певна автономія, вони ніколи не виникають заново, а утворюються лише в результаті ділення, мають власну ДНК. Отже, тестове завдання. Вкажіть всі правильні твердження щодо органели, зображеної на малюнку. На малюнку ми всі розпізнали органелу мітохондрію. Тепер виберемо, які варіанти відповідей можна віднести до даної органели. Двомембранна – правильна відповідь, одномембранна – ні. Містить власну спадкову інформацію – так. Утворюється шляхом поділу – так. Отже, до даної органели підходить пункт 1, 3 і 4. Він знаходиться під номером А, що і є правильною відповіддю. Виберіть ознаки, характерні для мітохондрій. Містить ДНК, підходить, забезпечує синтез АТФ. Так. Накопичує токсини, запасає глікоген. Ні. Мають дві мембрани. Так. Утворюється в ядерці. Ні. Нам підходить пункти 1, 2 і 5, що знаходяться під першим відповіддю, вірною відповіддю А.
Де в мітохондріях містяться молекули ДНК і РНК, ТРНК і рибосоми? Вони містяться в матриксі. Правильна відповідь А. Який процес відбувається на внутрішній мембрані мітохондрії? Правильна відповідь – синтез АТФ. Наступна органела – це пластиди. Органели характерні лише для рослинних клітин і деяких євгленових одноклітинних тварин. Відомо три типи пластид – хлоропласти, хромопласти і лейкопласти. Зупинимось на будові і функції хлоропласта, щоб було можливо дати відповідь на тестові завдання. Хлоропласти – це пластиди зеленого кольору від наявності хлорофілу. Хлоропласти мають зовнішню гладеньку мембрану і внутрішню, що утворює вирости. Внутрішній простір хлоропластів заповнює речовина строма, де містяться молекули ДНК, різні типи РНК, рибосоми, зерна крохмалю. З внутрішньою мембраною пов'язані тилакоїди, структури, що нагадують цистерни. Великі тилакоїди розташовуються поодинокі, а дрібніші зібрані в грани, які нагадують стопки монет. У тилакоїдах містять основні пігменти хлорофіли та допоміжні каротиноїди. Тут наявні також усі ферменти, які необхідні для здійснення фотосинтезу. Крім того, у них на мембрані тилакоїдів є АТФ-соми, де відбувається синтез АТФ. Також у хлоропластах синтезуються ліпіди, білки мембран тилакоїдів та ферменти, що забезпечують реакцію фотосинтезу. Завдання тестове. Якої органели немає у тваринній клітині? Немає хлоропласта. Наступне завдання. На електронограмі рослинної клітини виявлено двомембранну органелу овальної форми, внутрішня мембрана якої утворює тилакоїди. Правильна відповідь – хлоропласт під номером А. Лейкопласти – це безбарвні пластиди різноманітної форми, в яких запасаються деякі сполуки – крохмаль, білки. Внутрішня мембрана утворює нечисленні тилакоїди, у стромі містяться рибосоми, ДНК, різні типи РНК, ферменти, які забезпечують синтез і розщеплення запасних речовин. Тестове завдання. Позначте, які з пластид є безбарвним. Охарактеризувавши лейкопласти, ми виберемо, звісно, відповідь А.
Рибосоми – немембранні органели. Це білок-синтезуючі машини клітини. Це сферичні тільця розміром 15-25 нанометрів. Транслюють інформацію, закодовану в матричній РНК у поліпептид під час синтезу білка. Складається з двох субодиниць – великої та малої. Субодиниці утворюються в ядерці, окремо одна від одної виходять із ядра і об'єднуються в цитоплазмі. Хімічно складаються з РНК і білків. Знаходяться рибосоми на шорсткому ендоплазматичному ретикулі, у вільному стані в цитозолі, у мітохондріях, у хлоропластах рослин. Можуть утворювати полісоми, декілька рибосом. Тестове завдання. Рибосоми мають вигляд сферичних тілець, що складаються з двох різних за розмірами частини субодиниць – великої та малої, які утворюються, правильна відповідь А, в ядерці. Знаючи, звичайно, теоретичний матеріал, ви з легкістю відповідаєте на ті завдання, які вам пропонуються. Наступне тестове завдання. Важливий метод профілактики респіраторних захворювань – це вакцинація. Одним із найдієвіших видів вакцини є препарати, що містять фрагменти клітинних стінок бактерій і їх цитоплазматичні органели, що складаються з РНК і білків. Тобто органела, яка складається з РНК і білків. Це є, здогадалися, про яку органелу йде. Вкажіть функцію, тобто мова йде про рибосому, вкажіть функцію. Синтез білка, тобто ви вже бачите, під номером 1 треба вибирати і локалізацію цих органел у еукаріотичній клітині. Локалізація, вони знаходяться в цитоплазмі і на ендоплазматичному ретикулумі. Вибираємо відповідь А. Наступна органела немембранна – це клітинний центр, центросома. Це органела, що складається з двох утворень – центріолей і променистої сфери. Зараз на рисунку ви бачите будову. Центріолі складаються, зверніть увагу, з 9 триплетів мікротрубочок і розташовуються перпендикулярно одна до одної. Центросома бере участь у творенні веретена поділу.
Отже, перший тест по даній органелі. Яку органелу зображено на рисунку? І вам дається рисуночок, і ви всі розпізнали, що це клітинний центр. Наступне завдання. Якою літерою на рисунку зображено клітинний центр? Ви вибираєте відповідь В. Зображено клітинний центр під цією літерою. Зараз ми розглянемо з вами завдання на встановлення відповідності. 4 тестові бали за правильні відповіді ви можете отримати. Отже, уважно читаємо тестове завдання. Установіть відповідність між органелою еукаріотичної клітини та її структурним компонентом. Під номером 1 рибосома. Структурний компонент, з чого складається? Субодиниця. Вибираємо літеру А. Клітинний центр пов'язуємо з центріолею. Літера В. Мітохондрія, внутрішня мембрана криста. Вибираємо Г. І хлоропласт ми пов'язуємо з тилакоїдом, який входить до будови цієї органели. Отже, вибираємо А, В, Г і Д. Наступне завдання. Установіть відповідність між назвою клітинної органели та її зображенням. Давайте розглянемо органели і назвемо, що у нас зображено. Мітохондрія під номером А, під Б рибосома, В хлоропласт, Г ядерна оболонка і Д у нас знаходиться комплекс Гольджі. Отже, рибосома вибираємо перше, Б, мітохондрія під літерою А, комплекс Гольджі під літерою Д і хлоропласт під літерою В. Ви виставите Б, А, Д, В. Установіть відповідність між органелами та їхніми функціями. Органела і функції. Пластиди ми пов'яжемо, яка функція? Фотосинтез. Г. Рибосоми ми пов'яжемо, там відбувається синтез білка. Д. Незерниста ендоплазматична сітка – це синтез ліпідів і гормонів ліпідної природи. Лізосоми – внутрішньоклітинне травлення. Знаючи гарно матеріал, ви можете вибирати чи за будовою, чи за функціями правильність відповідей. Установіть відповідність між органелами та функціями. Перше.
У нас є виконують функції внутрішньоклітинного і міжклітинного переміщення метаболітів і синтез білка. Тобто ми пов'язуємо це з органелою ендоплазматичною сіткою. Забезпечують вироблення нагромадженнями і розподіл енергії в клітині. Вибираємо Б, тобто мітохондрії, відповідає відповідь забезпечують вироблення і нагромадження і розподіл енергії в клітині. Беруть участь у розщепленні поживних речовин, автолітичних і некротичних процесах. Це лізосоми під літерою Д. Беруть участь у секреторній діяльності клітини, синтезі полісахаридів, ліпоїдному та білковому обміну. Вибираємо комплекс Гольджі. У нас є рисунок в наступному тестовому завданні хлоропласта. Установіть відповідність між зображенням складових хлоропласта, які знаходяться під номером 1, 2, 3, 4, та їх назвами. Отже, на рисунку під номером 1 зображений тилакоїд, під номером 2 зовнішня мембрана, під номером 3 строма і під номером 4 грана. В даному тесті вибираємо А, Г, Д і Б. Зараз розглянемо завдання з вибором трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих варіантів відповідей. Проаналізуйте опис органели. На поверхні мікроскопічних канальців цієї органели розташовуються рибосоми, за участю яких синтезуються білки. У її порожнинах білки набувають характерної їм просторової конформації. До них можуть приєднуватися небілкові компоненти. Продовжте опис органели, укажіть її назву на електронному мікрофотографії. Мова йде про органелою цією є одномембранна, тобто мова йде, де знаходяться рибосоми, на ендоплазматичному ретикулумі, і ця органела є одномембранною, і на рисуночку вона знаходиться під номером 1.
Укажіть правильні характеристики рибосом, її перелік 1, 2, 3 щодо локалізації в клітині, за хімічним складом субодиниць та функції в клітині. Локалізація у клітині. Її відповіді у цитоплазмі, у клітинному центрі, у комплексі Гольджі. Локалізація у цитоплазмі. За хімічним складом, ми пам'ятаємо субодиниці, це РНК і білки, і функції в клітині беруть участь у синтезі білків. Шановні учні, дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів при складанні національного мультипредметного тесту з біології. Щиро дякуємо Збройним силам України за можливість нам працювати, прочитати сьогодні міні-лекцію. Слава Україні! Героям України слава!